Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. У нас є вигрібна яма, яка вже набралася. Погано видно. Ну, в общем, трошки зменшилося, тому що ми воздержувалися. Звернулися ми в інтернет-магазин Автомайстер. Ссылку на цей магазин я оставлю в описі під цим відео. Звернувся я за телефоном, і адекватний спеціаліст мені підсказав, що мені робити з цією проблемою. Тобто я вибирав один агрегат для викачки своєї вигрібної ями, мені порекомендували зовсім другий. Так, фірму я не скажу, но чугунний блок і ножики знизу. Чому? Ножики знизу, якщо є грубі рештки, воно зразу її перемелює, для того, щоб на виході у вас просто була вода. Якщо у вас участок дозволяє десь злити цю воду, тобто на травичку, як у мене, не обов'язково наймати машину. Економія. Увага! Цей насос стоїть 3000 з копійками. Плюс пересилка. Мощністю він 750 Вт. Тобто навіть 1 кВт немає. В общем, що я вам скажу? Для таких людей, як я, я позвонив в цей магазин і кажу, я зовсім не розбираюся в цьому. Підскажіть мені, що мені потрібно. І консультант Юля мені дала адекватну відповідь, який мені потрібен насос для того, щоб повністю задовольнити мої потреби. Тобто вони нам вислали в чугунному блокі якісний агрегат з гарантією, з ножом, який перебиває грубі рештки. Шланг, понятно, ми вже причепили самі, цепи самі, переноска. І зараз будемо качати під сливу, так сказати, будемо зараз заливати сливу. Слідкуємо за відео. Так, що ми маємо? Насос ми опустили всередину. Ми не взяли мотузок, а взяли цепа, шланги і вивели подальше, так сказати, від ями, для того, щоб розтікалося по траві. Поплавок всередині, от, будь ласка, каналізація працює ще поки що. Поплавок всередині забезпечує те, щоб ви не хапнули воздух, тому що цей насос не рекомендують використовувати без води. Так, переноска і провод. Включаємо і дивимося, що зараз буде. Так.
Включили насос. Дивимося. Так. Насос в ямі і доволі активно працює. Що ми маємо? Давлення капець всьому. Економія на глаз. Плюс ножі виконують свою функцію. Ми на виході маємо просто грязну воду. Ніде ніякого намёка на каналізацію. Дякую за увагу. Звертайтеся в цей магазин. Не пожалкуєте.